Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо в ефірі! Ми раді знову зустрітися з вами на подкасті True Beauty Show. У цьому сезоні ми розповідаємо цікаві факти про бренди, які визначають тенденції сучасної моди, про бренди, що змінювали, продовжують змінювати уявлення про стиль, створюючи справжню світову модну революцію. Сьогоднішній випуск подкасту ми присвятимо одному із найбільших і найвпливовіших модних рітейлерів у світі, який пропонує стильний і доступний одяг для широкої аудиторії. Заснований у Швеції, бренд вже давно став синонімом швидкої моди, поєднуючи трендові дизайни, демократичні ціни та екологічні ініціативи. Завдяки інноваційним підходам до виробництва та глобальній присутності, H&M залишається одним із лідерів фешн-індустрії, впливаючи на стиль мільйонів людей по всьому світу. Історія та заснування H&M. Бренд H&M розпочав свою історію у 1947 році у Швеції. Його засновник Ерлінг Персон мав на меті створити доступний магазин одягу для жінок. Перший магазин під назвою Hennes, що в перекладі зі шведського означає «її», відкрився в місті Вестерос і спеціалізувався виключно на жіночому одязі. Згодом, у 1968 році, Персон придбав компанію Mauritz Widforss, яка торгувала чоловічим одягом і мисливським спорядженням. Це стало поворотним моментом у розвитку бренду, адже компанія розширила асортимент, додавши чоловічий та дитячий одяг. В результаті компанія отримала нову назву Hennes and Mauritz або скорочено H&M. Глобальна експансія. Протягом 1970-х років H&M почав активно розширюватися за межі Швеції. Магазини з'явилися в Норвегії, Данії, Великій Британії та Швейцарії. У 1990-х роках бренд вийшов на ринки США, Франції та Німеччини. А ще за 10 років продовжив експансію в Азії, включаючи Китай і Японію. Завдяки швидкому реагуванню на модні тенденції, доступним цінам і масовому виробництву, H&M став одним із найбільших фешн-рітейлерів світу. H&M сьогодні. На сьогоднішній день H&M має понад 4500 магазинів і продовжує впроваджувати стійкі практики виробництва, екологічні ініціативи та цифрові технології. Компанія також активно співпрацює з відомими дизайнерами, створюючи колекції, що поєднують високу моду та доступність. H&M продовжує змінювати індустрію моди, роблячи стильний одяг доступний для кожного. Цікаві факти про бренд H&M. Бренд створює колекцію співпраці з відомими дизайнерами. H&M відомий своїми колабораціями з відомими брендами високої моди, наприклад, з Versace. Ці лімітовані колекції завжди розпродаються за лічені години після запуску. H&M робить моду доступною для всіх.
Філософія бренду – пропонувати стильний одяг за доступними цінами, що зробило його одним із лідерів сегментів fast fashion. Компанія активно розвиває стійку моду. H&M впроваджує еко-ініціативи, приймає старий одяг для переробки, використовує органічну бавовну, перероблені матеріали та працює над скороченням викидів СО2. У 2013 році компанія впровадила програму, яка дозволяє клієнтам приносити старий або непотрібний одяг у магазини H&M. З того часу бренд зібрав понад 100 тисяч тонн одягу для повторного використання або переробки. H&M створює цифрові технології для покупок. Бренд активно використовує доповнену реальність AR у своїх мобільних додатках, пропонуючи віртуальні примірки та інтерактивний шопінг. H&M має власний люксусовий бренд. Окрім основного бренду, компанія володіє COS and Other Stories, Weekday, Monki, Arket і брендом предметів інтер'єру H&M Home. Перша країна за межами Скандинавії, куди вийшов H&M – Велика Британія. Перший магазин за межами Швеції відкрився у 1976 році в Лондоні, а пізніше бренд розпочав глобальну експансію. H&M був одним із перших брендів fast fashion, який запустив онлайн-магазин. H&M почав продавати одяг через інтернет ще у 1998 році, задовго до того, як онлайн-шопінг став популярним у масовому сегменті моди. Сьогодні компанія має офіційні інтернет-магазини у більше ніж 50 країнах. H&M підтримує рівність і різноманітність. Компанія активно виступає за гендерну рівність, етичну моду та соціальні ініціативи, включаючи кампанії на підтримку прав жінок і ЛГБТ-спільноти. H&M входить до списку найбільших найвпливовіших модних брендів світу. За рейтингом Lyst Index, H&M залишається одним із найвпливовіших fast fashion брендів, що визначає глобальні модні тренди. H&M – це не просто бренд fast fashion, а компанія, яка активно розвиває цифрові технології, впроваджує екологічні ініціативи та змінює індустрію моди, роблячи її доступною та більш стійкою. Дякуємо, що слухаєте наші історії. Приєднуйтесь до наступних випусків подкасту True Beauty Show, де ми розповідатимемо про відомі бренди, які формують сучасний світ моди та стилю.
Подкаст True Beauty Show.